Лєріт, ліріт, ларіт, ларіт, bang. Привіт, банда Ну шо в нас? Півдев'ята година ранку Приїхав я вчора В третій В третій годині вже спав Ой, я відвик уже катець так Раненько вставати біля хамуха на роботі. Да. Їдемо ми грузитися на Леру Мерлін. Якась фігня там. Посилочка буде якась. кудись її треба буде відвезти. А потім буду їхати знову грузитися, робити ту роботу, яку робив вчора. Що так. Зараз роблю собі кавусю. п'ю каву. І треба їхати. Так, що так будемо. Ну що, приїхали ми на Лерой Мерлін, чекаємо чувачка, він зараз загружається до кінця. Ми маємо одну палету. Кілограм так 25. Маємо їхати на Томашов Томаш Мозовецький, то є звідси 116 кілометрів. Часний дом. Там розгружаємося, вертаємося назад в район Блоні. Заправляємося і годинка, друга, третя будемо чекати на загрузку. На Люблін вже шовкельця. Потім до Варшави і по роботі. Я давно не говорив цього. І скажу зараз. Дякую всім моїм підписчикам, дякую вам всім за те, що ви є зі мною, що переглядаєте мій канал. Мені дуже приємно за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші перегляди. То є великий мотиватор для того, щоб я далі старався і робив вам далі якісь хороші відео. І всім добра, всім миру, всім самого найкращого. Тримайте колеса на дорозі, будьте, будьте розумні і будьте щасливі. Всім дякую, а ми не переключаємося, далі буде. Ну все, чувачок зараз догружається. І я там підставлюся замість нього. Палета ну, товар на палеті. І вони не хочуть, щоб його вручну перенести. Я попросив там чувака одного, кажу, давай ми двоє, зараз я скоренько туди-сюди і я поїхав та й не буду чекати. Ні, не можна, будуть нас сварити. Ну, треба було почекати. Коротше, дочекався, поки. Чубачок грузився, я встиг його трошки там помахати йому мозги. Коротше, питав я його про його роботу. Ну, Так як він поляк, то ясно, що в нього перші слова були, та я пірдоле, пірдольтеся» і так далі, і тому подібне. Але він сказав так, що, типу, короте, якщо ти працюєш, грубо говоря, так як він оце від 7-ї години ранку до 8-ї години вечора. І маєш по 4-5 загрузок цілого буса, і ти маєш ту все розвезти. Товар завжди буває різний. Буває цемент возить, буває гіпсокартон і так далі. І він потім той товар весь теж завжди, коли на клієнта привозить, він переважно його розносить там, куди скаже клієнт. Там є або пораховано. Йому зразу, що він буде кудись там заносити той товар, або просто ну, йому сказано, то тобто приїжджаєш, розгружаєшся на місці, поїхав далі. І вже коли в нього така ситуація, що він має розгрузитися на місці і поїхати далі, він говорить з клієнтом, що слухай, хочеш, давай я тобі там під, піднесу туди-сюди, але ти мені коротше, заплати. Ну, він каже, що в принципі в районі 400, 400 злотих можна заробити коротше, в день. Ну, але якою ціною виходить? Ну, чувачок реально уставший, ходить просто капець. Тобто скаже, вже болять ноги, руки і спина і все на світі. Ну, просто ну, рве з собою. О, завів. Тут наявний приклад показаний того, коли ти стоїш в корці, а тобі треба стояти в правому ряді, і, а в тебе час достави, і так далі, можна прийняти рішення і поїхати так, як я. але можна нарватися на штраф, на поліцію або на недобрусовісного воділу, який порахував собі за потрібне, показати вам палець, типу факті. Або матюкнутися, або розмахувати руками, або просто банально не пропускати вас у вашу же полосу. Ну, якби, якщо ви трошки наглий, так як я, то тоді у вас все хорошо і навіть отлічно. Ось це зараз показано на рахунок нових правил в Польщі, коли фури мусять їхати в одному ряду, незалежно від того, хто як рухається, якщо той їде в 80, той теж мусить їхати так само, тому що він не може його обганяти, бо він буде оштрафований. Я хочу сказати, якщо б я працював на фурі, то я би був в дуже величезному страшному шоці із-за таких нововведень, тому що це е, іздівательство над самими шоферами. Дорога є одна, машини є різні, ми є всі на дорозі, кожному потрібно їхати. І кожному потрібно кудись доїхати. Потрібно на дорозі завжди солідарність. Колеги, якщо бачимо на дорозі своїх колег, обов'язково стараємося полегшити їм їхнє життя і перебування на дорозі, тому що ви на такому самому хлібу, як і вони. Варшавська підземка, Варшавський тунель. Це дорога, коли ти їдеш зі сторони Варшави, їдеш з Двойки, ти можеш не заїжджати в Варшаву, а поїхати під нею, під участком дороги і проїхатися по такому тунелю, він є безплатним. Тільки є в 80 км в годину, і ти можеш поїхати прямиком на Дідні. Дуже хороша дорога, дуже гарний відрізок траси, але він завжди дуже сильно загрожений. І тут почався вечір. І я почав їхати з Жешова до Кельц. І шеф мені дзвонить. Давай заїдь на заправку, забери стартер від грузової машини від Вольво. Я тобі скину геолокації. І тут почалося. Після заправки мене повело найкоротшими дорогами, завело в якийсь ліс. Я в шоці? Мій GPS-навігатор в телефоні в шоці. Мій сам GPS-навігатор, тобі ж сам навігатор, теж так само в шоці, він мене там пробує вивезти правдами неправдами, тому що там теж забиті параметри мого буса. Коротше, ми всі троє, плюс машина четверта, ми просто в аху. Находжу я тут якийсь міст, місточок в ямах їхати, то була просто трешова ситуація. Е, назад, ми парні такі, що ми назад, ми задню не даємо, ми їдемо тільки вперед. І тут, само собою, ну, бажання залишало за собою хотіти кращого, але, в принципі, помаленьку, потихеньку, метр за метром. Кілометр за кілометром, і ми виїхали з тої ситуації на нормальну дорогу Ось вона зараз є, без ямів, без нічого, але ні розмітки, нічого. сплошний ліс і нічого більше. Місцями якісь села попадають і так далі. Взагалі непонятно, куди я їду, чи добре я їду, Ну, по GPS всім моїм я їду. Навіть хорошою отлічно. Ну я не зрозумів, вив... не де я є. Я коли побачив ці ями, я почав шукати, я... може я в Україну заїхав або щось похоже таке, я не знаю, в Болгарію. Я в шоці був. В кінці кінців ми розібралися в тій ситуації по пацанячі, по-нормальному. і Я, і мої GPS, і моя машина. І та вся наша спільна ситуація. Благополучно я достався до Кельц, Мені показувало брутальне спізнення на самому початку, мені всі там дзвонили. Бо йой, бо давай, бо в тебе там швидкісний експрес, і тобі треба встигнути, а ти не встигаєш. В кінці кінців я приїхав і навіть трошки зашвидше приїхав, ніж я сам очікував. Так що я в тій ситуації вийшов, вообще красавчик. Благодаря своїм GPS навігаторам. Слухаємо свої GPS навігатори, якщо вони у вас адекватні. І ніколи у вас не буде з тим всім проблем. Друзі, нехай проблеми та незгоди. Не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і завжди будьте здорові!